Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання одноцифрових чисел із переходом через десяток, обчислення значень виразів на дві дії, розв'язання задач. Прилетіли на урок 7 синичок, 5 сорок, дружно заспівали, урок розпочали. І ми з вами також розпочинаємо. Подивіться, який чудовий листопад у нас зараз почнеться. Ви побачите на екрані вирази, і ваше завдання їх розв'язати усно. 8 додати 3 – 11. 6 додати 3, подумайте. 9. 7 додати 7. 9 додати 3. 8 додати 8. 7 додати 4. Чи швидше ви назвете відповідь? 11. 9 додати 5. Розкладаємо 5 на 1 і 4, так зручніше. 14. 7 додати 6. 7 доповніть до 10. Від 6 додаєте спочатку 3, а потім 3. 13. 8 додати 6. Розкладіть 6 на зручні доданки. 14. 7 додати 7. Також 14. 7 додати 3. 10. 6 додати 6. 12. 9 додати 7. Позичте дев'ятці спочатку 1, а потім 6. 16. 6 додати 5. 11. Молодці! А зараз відкрийте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. І з нового рядочка математичний диктант. Скорочено МД письмовими буквами. Поставте відео на паузу і виконайте. Зараз ми з вами напишемо математичний диктант. Ви пам'ятаєте, що це означає. Я буду вам диктувати приклади, а ви повинні їх розв'язати усно і записати в цьому рядочку лише результати через одну клітинку. Пропустили клітинку, поставили крапочку і підготувались. Отже, знайдіть значення виразів і запишіть тільки відповіді. 8 додати 5. Розкладаємо 5 на зручні доданки. 7 додати 5.
Подумали і записали. 8 додати 7. Розкладаємо 7 на зручні доданки, щоб доповнити 8 до 10. 8 додати 8. Пригадайте склад числа 8 і розкладіть його. 9 додати 8. Позичаємо одиничку. І останнє. 9 додати 9. Отже, готово. Якщо ви не встигли, поставте відео на паузу і доробіть це завдання. Ну, а ми з вами перевіряємо. Отже, наші результати: 13, 12, 15, 16, 17 і 18. Якщо ви виконали завдання правильно, ось тут поруч можна поставити собі жовте сонечко кольоровим олівцем. Молодці, ми продовжуємо далі. Знайдіть у підручниках на сторінці 24 номер 127. Уважно прочитайте завдання самостійно. Отже, давайте розбиратись. Запиши попереднє і наступне число до кожного з чисел 3, 5, 6, 4. Із кожною трійкою чисел склади суми і знайди їх значення. Якщо ми заплутаємося, давайте виконувати це завдання почергово. Отже, в першому реченні написано: запиши попереднє і наступне число до кожного з чисел 3, 5, 6 і 4. Маємо зразок. Отже, попереднє і наступне число від числа 3, тобто сусіди числа 2 і 4. Ми повинні записати 2, 3, 4. Потім сусіди числа 5. Подумаємо, сусіди числа 5, попереднє і наступне. Тобто 4, 5 і 6 ми з вами записуємо через кому. Так, наступне. Сусіди числа 6. Це попереднє число. Звісно, 5, потім пишемо 6 і 7. І сусіди числа 4. 3, 4 і 5. А от що ж написано далі? Із кожною трійкою, тобто ми з вами записали три числа 2, 3, 4, 4, 5, 6 і так далі. Із кожною трійкою чисел склади суми і знайди їх значення. А тут треба просто скласти приклади і додати ці числа. 2 додати 3, додати 4, записуємо, 4 додати 5, додати 6 і розв'язати ці вирази. Тепер нам зрозуміло. Тож, записуємо посередині слово «приклади» 127. Відступаємо приблизно 7-8 клітиночок вбік під математичним диктантом і записуємо. Спершу ми пишемо трійки чисел, тобто ось сусіди числа 3, сусіди числа 5, сусіди числа 6 і 4 через кому. Поставте на паузу і виконайте. Далі знайдемо з кожною трійкою чисел, складемо суми. Отже, спочатку коментуємо, потім ви запишете. 2 додати 3 і додати 4. Подумайте, скільки це буде? 5 додати 4 – 9. 4 додати 5 і додати 6. Можна використати переставний закон, тобто переставити місцями числа, від цього сума не змінюється. 4 плюс 6, ми знаємо, буде 10, і додати 5 – 15. Далі 5 додати 6 і додати 7. 5 додати 6 – 11, а 11 додати 7 можна записати олівчиком. 11 додати 7 – 18. 3 додати 4 і додати 5. 3 додати 4 – 7. 7 додати 5 – 12. А тепер поставте на паузу і запишіть це завдання. Ну а ми продовжуємо далі. На часі у нас рухлива вправа. Відкладаємо ручки олівці і розімнемо наші пальчики.
Мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої руки чистими завжди. Бризки-бризки розлетілись водяні краплинки і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим, буду завжди я чистеньким, міцним і здоровим.
Продовжуємо. На наступній сторінці, сторінці 25, ви побачите номер 128 і ось такі геометричні фігури. Обчисліть значення виразів, записані у кожній фігурі, і подумайте, що є спільним для цих виразів. Погляньте, будь ласка, подумайте уважненько, що є спільним для цих виразів. 5 додати 9. Можемо позичити одиничку до дев'яточки і вийде 14. 6 додати 8. Теж 14. 7 додати 7. Знову 14. 8 додати 6, так само, як і 6 додати 8. 9 додати 5, так само, як і 5 додати 9. Отже, результат всіх цих виразів 14. Наступна геометрична фігура 6 додати 9. Позичте одиничку, виходить 15. 7 додати 8, теж 15. 8 додати 7 і 9 додати 6. Тобто ці вирази немов би дивляться у річечку, як у дзеркало, і відображуються в ній. Результат 15. Так, 7 додати 9 і 9 додати 7. Який же буде результат? 16. І 8 додати 8 теж 16. 8 додати 9 і 9 додати 8. Результат 17. Отже, здогадалися, що в кожній геометричній фігурі ми обчислювали одне і те ж саме число, тільки по-різному. Так? Ми повинні звикнути до таких схем, і такі вирази будуть зустрічатися з нами дуже часто. Ми їх просто поступово вивчимо на пам'ять. А зараз запишіть ці вирази письмово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Ну що ж, давайте перевіряти. 7, 3 додати 5 і додати 7 – 15. Перевіряйте, чи згодні ви. Наступний вираз – 12, 13, 16, 90 і 60. Якщо всі вирази ви виконали правильно, поставте собі ось тут біля номера 129 жовтим олівчиком сонечко, ви впорались із завданням. І наостанок, на десерт, ми з вами виконаємо наступну задачу, задачу під номером 130.
Поміркуйте, що зображено на цьому малюнку. Ми бачимо з вами кабель електричний, так? І давайте послухаємо, що ж говорить цей чоловічок. Я витратив 40 метрів кабелю. В мене залишилось ще 60. Скільки всього кабелю було? Отже, ця задача про кабель, електричний дріт. Майстер витратив 40 метрів кабелю. Запам'ятаємо це число. В нього залишилося іще 60. Тобто 40 метрів він витратив. Він забрав, так? І в нього залишилося іще 60. Скільки ж тоді всього кабелю було з самого початку? Що ж нам треба зробити? Правильно, він забрав ці 40 метрів кабелю. І щоб дізнатися, скільки було спочатку, треба їх знову повернути назад. Здогадалися? Абсолютно правильно. Ми з вами додаємо ці числа. 40 додати 60 дорівнює 100 метрів. 100 метрів кабелю було в мотку. Запишіть задача 130 під прикладами і її розв'язання. Поставте на паузу і виконайте завдання. Ну і наостанок поміркуйте, які числа ховаються за хмаринками. Ми виконуємо це завдання усно. Знову ж таки, віддзеркалені приклади, які ми бачимо. 8 додати 7 дорівнює те ж саме, що і 7 додати 8. 4 додати 9 – це 9 додати 4. А яке ж число заховалось тут? Перевіряйте себе. 9 додати 2 або 2 додати 9. Так, подумайте. 5, 8, 10 додати 5 – це 5 додати 10. 3 додати 0 – це те ж саме, що і 0 додати 3. 8 додати 1 – це 1 додати 8. Прекрасно, чудово, молодці! Вашим домашнім завданням буде виконати номер 132 і 133. З виразами ви впораєтеся самостійно. Ми їх записуємо у два стовпчики. Всього 6 виразів. В першому стовпчику 3 і в другому стовпчику 3. Прочитаємо задачу. Коли з куща троянд зрізали 7 квіток, то на ньому залишилося ще стільки само квіток. Скільки квіток було на кущі троянд спочатку? Давайте розбиратися. Подумаємо, про що ця задача? Про троянди.
Що ми з вами бачимо? Ми бачимо в цій задачі тільки число 7. А деякі учні звикли, що вони бачать числа, і їм одразу треба їх або додати, або відняти. Так? Давайте подивимося. З куща троянд зрізали 7 квіточок. Коли їх зрізали 7 квіточок, то на ньому залишилося ще стільки само. А стільки само це скільки? Це також 7. Зрізали 7 і залишилося 7. Що запитується в задачі? Прочитайте запитання. Скільки квіток було на кущі троянд спочатку? Це така сама задача, як ми з вами розв'язували із кабелем. Щоб дізнатися, скільки було спочатку, треба повернути назад ці квіточки. Стільки само – це те ж саме число 7. Тобто ми 7 повертаємо назад. Я бажаю вам успіху. На цьому наш урок завершено. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!